Друзі, я вітаю всіх підписників My U A. Дякуємо, що ви з нами. Спасибі за те, що дивитесь. Не забувайте ставити свої лайки, коментуєте. Робіть це активніше, якщо ви досі ще цього не зробили. Ну а ми, своєю чергою, будемо додавати якомога більше різних тем, аби ви розуміли, що відбувається у нас в країні. Сьогодні це робимо в чудовій компанії, як завжди, з політтехнологом Олег Постернак в нашій студії. Олеже, вітаю.
Доброго дня.
Олеже, хочу розпочати із того, що зараз на слуху обговорюють те, що з першого лютого зміниться порядок виплат для військових. Ці тридцять тисяч, які зараз фактично є в інформаційному просторі, їх обговорюють. Що мається на увазі, що з першого лютого для військовослужбовців, які перебувають далеко в тилу, поза зоною бойових дій і не виконують завдання на сході, півдні чи півночі країни, скасують додаткову місячну виплату у тридцять тисяч гривень. Водночас військовим планують підняти зарплатню. Що відбувається от за вашими оцінками, за вашим аналізом, так, з чим це пов'язано, чому так і чи варто тут шукати, знаєте, як якісь певні підводні камені, чи все ж таки це процес, який вимушений відбуватися саме на даному етапі війни?
На першому етапі війни о, державний бюджет о, на себе взвалив великий тягар фінансування о, заробітних плат і доплат для військовослужбовців.
Угу.
На першому етапі це було абсолютно справедливо, враховуючи, що м, виконання, по-перше, лінія фронту значна, бо був і Північний фронт, і, по-друге, о, набір в територіальну оборону.
Угу. Так.
І все це ставило перед державою завданням сформувати базовий резерв, сформувати кількість тих військовослужбовців, які здатні виконувати бойову, бойову функцію, і е, не жаліти е, коштів на це, ну, в принципі, було раціональним і правильним.
Угу.
Зараз ситуація трішки інакша. По-перше, обсяги державного фінансування е, системи доплат для військовослужбовців, які знаходяться поза лінією фронту, поза, ну, в тилу, е, вона, вона не є резиновим.
Угу. Так.
Державний бюджет не, о, знаєте, не поповнюється якимись новими видами доходів.
Угу.
Якщо хтось думає, що макрофінансова допомога Євросоюзу, наприклад, вісімнадцять мільярдів євро, має вся абсолютно піти на, лише на витрати оборони, він помиляється. Бо е, дірки в пенсійному фонді не залатані, бо великі є проблеми з фінансуванням хоча б поточних захищених соціальних статей в системі освіти і охорони здоров'я, а система охорони здоров'я принципово важлива в умовах війни, ви ж розумієте, да?
Угу.
та сфер культури також.
Мгм. Мгм.
Тобто, плюс ми починаємо вже потроху відновлювати деякі населені пункти, особливо в Чернігівській, Київській і Житомирських областях.
Мгм.
І на це потрібні державні кошти. Макрофінансової допомоги Заходу нам не вистачить. Тому виникає питання, чи потрібні були доплати частині військовослужбовців в тилу.
Мгм.
Якщо б вони виконували бойову функцію, наприклад, боротьба з диверсійно-розвідними групами раніше, да, на поч-, на першому етапі війни, то зрозуміло, що, знаєте, фронт був завжди.
Мгм. Мгм.
А якщо тепер е, стоїть питання з приводу заробітних плат енергетикам, е, Державній е, службі надзвичайних ситуацій, ну да, ми ж бачимо геройські вчинки наших рятувальників, наприклад, в домі після Дніпра.
Так.
Ну, вони також потребують збільшення соціальних е, е, видатків на свою діяльність.
Мгм.
Енергетика взагалі зараз знаходиться в досить страшному вигляді в плані фінансування. Ну, якщо не збільшувати зарплату енергетикам, якщо не затикати дирки в енергогенеруючих компаніях, то ми отримуємо тоді інші платіжки. Тому зараз принципово важливими є видатки на ті статті, які актуальні, важливі і де б вони мали б відповідний соціальний ефект.
Мгм.
Але це ж не означає, що ми, наприклад, маємо забути військовослужбовців, які в тилу. Якщо вони замінять, замінять тих, хто зараз знаходиться безпосередньо на полі бою, то всі доплати відновлюються, в тому числі обсяг доплат сто тисяч гривень, який є.
Мгм.
По-друге, другий момент. Зараз продовжується мобілізація. Ну, вона і триває, і вона не припинялася в Україні.
Мгм.
Власне, у нас діє військовий стан. І певна частина військовослужбовців, які оформляють відносини, да, з Збройними силами України, вони зараз знаходяться на навчанні в тилу.
Мгм.
Тому об'єктивно період навчання, в період підготовки, ну, є сенс безпосередньо, да, вирівняти соціальну складову для цих, для цього контингенту. Знаєте, я от тут е, міркую як такий поганий міністр фінансів.
Мгм.
Чому поганий? То, тому що я розумію, що ця річ не популярна, бо зараз нас дивляться, наприклад, якийсь військовослужбовець і говорить, а навіщо я тоді, ну, буду захищати цю країну за оці нещасні сімнадцять чи скільки там тисяч, чи двадцять, є ледь-ледь.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, принаймні зараз в умовах інфляції, скільки у нас інфляція в двадцять другому році? тридцять відсотків склала.
Мгм.
Уявіть собі, тобто людина, в тому числі військовослужбовець, має скоригувати свої особисті сімейні видатки Рівно на тридцять відсотків збільшивши, а воно не збільшується.
Угу. Воно не збільшується, так.
Тим паче, у нас ще є Національна поліція, у нас є Де Ес Ен Ес, у нас є Національна гвардія, у нас є Служба безпеки України, які виконують функції в тилу, і в них, напевно, зараз навіть більше роботи.
Угу.
Я мов, мова йде, наприклад, про підрозділи Служби безпеки України, які е, знаходять агентурні е, групи, які е, виявляють е, колаборантів тощо.
Так, так.
Тобто це величезна робота.
Угу.
Але державний бюджет не резиновий.
Угу.
І ми маємо рано чи пізно про це говорити, що в умовах стабілізації війни, а те, що зараз відбувається, це стабілізація війни, виправданим є прагматичний підхід до державних фінансів.
Угу. Так, але е, тут питання в тому, те, що ви зазначили, що, скажімо, <clears throat> як це пояснити, так, або донести до безпосередньо військовослужбовців, які от нас дивляться, так, або які, наприклад, е, е, бачать цю інформацію, так, чують, сприймають її. Зрозуміло, що в них спрацьовує е, от те саме, що і ви казали, так, як мені далі там захищати країну раз, або другий момент, якщо мені раніше давали, а зараз мене це забирають, так? Ну, тобто, навіть якщо не брати до уваги, ну, не те, що до уваги, а до прикладу, що це не військовослужбовець, будь-якої людини спрацьовує цей ефект, що от тобі дали, так, а потім, наприклад, прибираються. От як тут питання має бути врегульовано? Як ви бачите цей механізм донесення до безпосередньо військовослужбовців цієї інформації, пояснити, замінити щось, альтернативу запропонувати? Є на сьогоднішній день реально дієві механізми, які могли б ось збалансован, балан, збалансувати цю історію, скажімо так?
Ну, скажімо так, дві тисячі чотирнадцятий рік не навчив тоді Міністерство оборони, бо величезна кількість, я знаю, судових справ було, особливо для добровольців, які так і не через суди могли отримати лише зароблені відповідні кошти.
Угу.
Зараз, ну, в двадцять другому році, я так розумію, що е, чиновники Міністерства оборони, ну, трошки зробили висновки, але, можливо, зараз знову наступають на ті самі граблі.
Угу.
Ви праві. Якщо не приділяти соціальному питанню, фінансовому питанню е, уваги достатньої і не лобіювати на рівні Мінфіну відповідні строки в бюджеті, то ми отримуємо мінімум в російських пабліках е, потішання, як ми іноді, знаєте, тішимось того, що е, помер росіянин на фронті, то ладу отримуєте хоч.
Угу. Ну да.
А Так вони так, так само зараз будуть знущатися в своїх соці... телеграм-каналах над на, нами і сміятися, да?
Угу.
Що українська влада наскільки е, нещасна і наскільки бідна, що не може виплатити е, обіцяний рівень соціальної підтримки і допомоги mm-hmm.
Угу. Угу.
українським бійцям, хай би вони і в тилу були. Як комунікувати? Ну тут, напевно, знаєте, зараз великий авторитет має Валерій Федорович Залужний. От так само, як було, знаєте, з криком з приводу посилення військової відповідальності військової дисципліни військовослужбовців.
Угу.
Да?
Угу.
Бо розгорівся, можливо, і об'єктивний скандал, але виходить Залужний і ставить крапку. Після цього скандал тубійований.
Угу.
Він більше не обговорюється. Тобто всі розуміють, що це важливо.
Тобто найвдаліша комунікація зараз для влади, аби який авторитет неперевершений, так.
Да, людина, яка має не неперевершений, я б сказав, авторитет, і, можливо, навіть більше, ніж там у деяких депутатів, ну, однозначно більше, ніж деяких депутатів, можливо, навіть топ-посадовців України.
Угу.
І при цьому, да, я не думаю, що це була ініціатива Генерального штабу. Я думаю, що це ініціатива Міністерства оборони. Це різні структури, ну, по-перше, це безпосередній обов'язок, а на фоні останнього скандалу Міністерства оборони з закупівлями харчів, ну, це ще один фейл, який дуже сильно вдарить по Резнікову.
Угу. Закупівлями, да.
Як можна було його вирішити? Ну, напевно, в умовах катастрофи з державними фінансовими, я, я, я думаю, що це був вимушений і дуже-дуже радикальний і непопулярний крок.
Угу.
Але не збираючись виправдовувати Міністерство оборони, скажу так. Якщо ми не будемо фінансувати свою армію, її буде фінансувати наш ворог. Ось і все.
Угу.
Це базова істина. Тут нічого не поробиш.
Угу.
Повірте, у Російської Федерації фінансових ресурсів для вербування, демотивації українських бійців отак.
Угу.
І вони витрачали гроші і будуть витрачати. І в майбутньому, якщо Росія залишиться в тих, в тому режимі, яким він, вона зараз є, будуть витрачати шалені гроші на здійснення політичної, агентурної і інформаційної о, е, кампанії в Україні.
Угу. Угу. Тут дійсно, тут важливий ризик того, що якщо ми зараз не приділимо цьому значну колосальну увагу, так, ми розуміємо, що складно зробити з тих чи інших ресурсів, які у нас є, коштів, те, що нам потрібні вони і на інші сфери діяльності, і на інші напрямки, щоб відбудовувати, як ви кажете, країну, так? Але тут важливо, щоб під цим не скористався ворог, бо потім ми можемо отримати абсолютно інший результат.
Ну, економіка, дивіться, як працює. Той же військовослужбовець отримає гроші, гроші зароблені, бо бути військовослужбовцем це ще й фінансово було і є почесним.
Угу.
Ну, то він же витрачає на купівлю українських товарів, там, в, наприклад, Думає, мріє про квартиру, мріє про машину.
Угу. Угу.
І це нормально. Тобто соціальна, правильна соціальна підтримка з держави, тим паче такої категорії населення, як військовослужбовець, це ще й підтримка споживчого попиту і підтримка вітчизняного ринку.
Угу.
Ну, тут розрахунок однозначно. І якщо ми скорочуємо сьогодні соціальні видатки військовослужбовцям, то правильніше, розумніше і чесніше було б скоротити видатки державним чиновникам, категорії людей, які зараз, ну, можуть потерпіти, а не що ми маємо?
Угу.
Корупційні справи Лозинського по генераторам, заступника міністра громад, чотириста скільки там мільйонів.
Угу. Да?
Е, ну, от дивиться військовослужбовець і каже, от там чиновники продовжують красти, а мені за доплату зменшують.
Угу.
Ну, реальність.
Угу. Угу.
Хоч і обіцяють там підвищити ставку заробітної плати, але ж, ну, напевно, треба робити це паралельно, так, щоб було зрозуміло.
Так.
Ну, тут питань більше, чим відповіді.
Дуже більше, ніж відповіді, дійсно. А, ну, а тут, до речі, і запитання в тому, на сьогоднішній день. От, чому немає такої ініціативи, так, як ви кажете, скоротити ті ж самі якісь надбавки, виплати там певним посадовцям, депутатам. Тобто це питання вже назріває серед вашого аналізу, чи поки ми ще до цього не зробили крок, да?
Я спілкувався з одним депутатом, я задавав таке питання.
Угу. Угу.
Mm-hmm. В якості контраргументу депутат мені каже, а тоді постраждає престиж державної служби, а де нам набрати менеджерів, які будуть за низькі зарплати працювати на серйозних посадах і при цьому нівелювати корупційні риски? Він правий також по-своєму.
Угу.
Він каже, що дрібний чиновник з низькою заробітною платою – це просто колосальне зростання корупційних ризиків.
Угу.
Але все добре, і добре, коли б ця розмова була за столом в мирний час, але не мирний час, а воєнний.
Так, так, так. Не мирний час.
Новий наступ Російської Федерації, де не припиняється прихована мобілізація так само. А, розрахунок на те, що наш контрнаступ в дві тисячі двадцять третьому році вдасться, дуже кволий, дуже теоретичний.
Угу.
Дуже теоретичний. Всі ці радужні, знаєте, сентенції про те, що все, ми вже чуть не звільнили Донбас і Крим, залиште, будь ласка, десь там е, в е, підсвідомості.
Угу.
<laughs> Ні, ні, навіть триста танків не вирішить проблему.
Да.
Навіть триста танків не вирішить проблему, бо сьогодні, за словами Буданова, Росія має трьохсоттисячне угрупування в Україні. Завтра ще плюс двісті тисяч.
Невже?
І вони готові положити десятками і сотнями тисяч своїх росіян. А ми не готові. Ми не готові. Тому ці ризики, які зараз є в, для нашої, нашої оборони, вони є принциповими.
Угу. Угу. Вони є принциповими, бо е, тут важливо, щоб це не впливало також і на міцність, єдність і ось цю е, жагу стійкості, яка є в наших військовослужбовців загалом, тому що ми бачимо, що ну, їм аплодує просто весь світ і розуміє, що вони зробили фактично неможливе протистоянні російській армії, і ми продовжуємо це робити. І, і тут дуже всі кажуть і зазначають найголовніше, що це ось та така єдність, знаєте, один за всіх, всі за одного. Це тим і ми відрізняємось від, скажімо, інших держав, від інших націй. Тобто, коли там говоряться такі речі, ми розуміємо, що пояснює так держава і бачить, що немає іншого виходу, але щоб ось це не впливало на загальний моральний дух саме військовослужбовців. А наскільки тут є ризики, на ваш погляд, щоб це...
Ну, тут є серйозні ризики. Що може вплинути на моральний дух і бойовий дух? По-перше, це ставлення влади до матеріального та фінансового забезпечення.
Угу.
Друге, підтримка волонтерів. Ну, вона іссякає.
Так, так.
Вибачте, у волонтерів також не резерви, не, не резинові, якщо це слово дня сьогодні буде.
Резинові.
Третій момент – це корупція чиновників.
Угу.
От сидить, наприклад, військовослужбовець там в тому ж Бахмуті, в нього є можливість там подивитись телефон, позвонити рідним. Ну він ж читає стрічку новин, і він побачить, що якийсь там, знову, вибачте, згадаю, Лозинський чотириста собі мільйонів поклав через генератори.
Так, абсолютно. Угу.
Ну, це треба бути, я не знаю, дуже камінним або дуже цинічним військовослужбовцем, щоб в, всередині десь душі, да, не згенерувати якийсь емоційний мінімум твіт, пост чи запис військовослужбовців.
Або пропустити це. Так. Угу.
До речі, наприкінці грудня дуже багато з'явилось звернень військовослужбовців. Ну, я скажу так відверто між нами, що це ще й певна політтехнологія, коли е, військовослужбовці використовують спеціально для тиску там на певні е, політичні чи кланові чи соціальні групи.
Угу. Угу.
І так, ну, зараз це авторитетна людина, бо те, що скаже військовослужбовець, це одразу сприймається як істина.
Так. Це одразу сприймається в суспільстві. Так, так, так.
І це розуміють політики, хитрі ділки, різні медійники, які стоять за спинами і які планують певні політичні кампанії.
Угу.
Да? От згадайте, коли Зеленський сказав під час зустрічі з військовослужбовцями: «Я вам не лох». Пам'ятаєте, який гучний скандал вчинився в Україні?
Так, так, пане. Угу.
Да? Частина спільноти була обурена поведінкою президента. Хоча, як ви розумієте, Зеленський просто емоційно щось сказав, намагався викреслити певну чітк, чітку межу поведінки у відносинах.
Угу. Угу.
Бо він на це має, до речі, право повне. Тепер тим паче. І в даному випадку, звісно ж, воно впливає все на моральні настанови. Ще один такий дуже серйозний момент. Українських бійців психологічно ніхто серйозно не готував до такої війни. Ніхто. Це проявиться в тому, що у нас буде величезна проблема з Пе Те Ес ером, це синдром. А у нас зараз треба гроші витрачати на програми психологічної реабілітації. У нас це взагалі нічого не робиться. Е, окрема історія Пе Те Ес ер у цивільних.
Угу.
Окрема історія.
Так.
Окрема, причому серйозно. Да, Олена Зеленська запустила, вона патронує програму національну, національну програму психологічного здоров'я нації.
Угу.
Я не впевнений, що у нас вистачить зараз на це коштів. А це важливо. Розумієте, психологічна стабільність військовослужбовця після демобілізації – це таке страшне слово, яке ми всі очікуємо, колись воно настане, вірте в це.
Угу.
А це означає збільшення кримінальних правопорушень, це означає е, відсутність е, кількість суїцидів, не дай Бог, але це факт. Американська армія, в американській армії після Другої світової війни були серйозні проблеми, після В'єтнамської, вибачте, війни були серйозні проблеми, варто вивчити досвід.
Угу.
Е, плюс стан е, ну, безробіття. Ну, військовослужбовець після демобілізації має розуміти, куди йому піти, чи бізнесом зайнятися, чи ті гроші, які він заробив на фронті, на полі бою, ризикуючи життям, витратити якось на своїх дітей, на освіту. Ну, це, це серйозні речі, які зараз, наприклад, в уряді, я не знаю, хто може чим цим займатися. Міністерство ветеранів чи Міністерство тимчасово окупованих територій. Тому не дивуюсь, коли зараз повідомляють в телеграм-каналах, що президент планує змінити, серйозно замінити уряд. В тому числі, до речі, пані Верещук, ер бе ка Україна, сказала, що вона на волосці.
Навіть так? Угу. Угу.
Ну, я не буду підтверджувати ці чутки. Я знаю, що ті прізвища, які там називаються, там ще більше є прізвищ.
Розумію, так, так, так. Угу. Ще більше навіть, так?
Президент налаштований зараз кардинально змінити уряд.
Тобто можна сказати, що це буде навіть повне переформатування уряду.
Ну, я думаю, що прем'єр-міністра воно не буде стосуватися, віце-прем'єра Кубракова чи там Свириденко навряд чи, а всі інші міністри, які...
Чи... Ну, прем'єр-міністра ні, але... Угу.
Йому потрібна команда бойових менеджерів.
які не біля камер красуються і розповідають про свою бурну, кипучу діяльність, а конкретно результати.
Угу. Діяльність. Угу.
Тому не дивуйтесь, що, наприклад, там
Угу.
агенцію по відновленню там доручають Кубракову та доручають Мустафу Найєму.
Угу.
Да, люди, люди, які здатні там виконувати швидко оперативні накази. Але кадрові – це такі окремі речі, які ми можемо довго обговорювати.
Угу.
Повернемося до військовослужбовця і морального його стану. Якщо військовослужбовець буде знати принаймні, що добре, ладно, йому треба потерпіти, бо прибрали зарплату, але держава говорить, дивіться, ми будемо реабілітовувати вас.
Угу. Угу.
Ми беремо на себе обов'язки після війни підтримувати фінансово вас.
Угу.
Ми відкриваємо рахунки на кожного військовослужбовця, і туди будуть кошти йти за якоюсь програмою. Ми беремо на себе обов'язок вчити ваших дітей в престижних школах, в вузах.
Угу.
Ми готові розширити соціальний спектр, готові лікувати вас. А не так, як було в дві тисячі чотирнадцятому році, ветерани АТО після е, контузій не могли, е, змушені стояти були в черзі в загальній і не обслуговуватися на достатньому рівні, а за, знаєте, проміжним рівнем, <laughs> як більшість на, нас, я з вами, чи хтось інший.
Угу.
Не буде так. Якщо ви не хочете гарантувати їм фінансову подушку, то робіть це в іншім, в іншому соціальному пакеті.
Угу.
Дайте ознаку того, що силовик, військовослужбовець, передусім ЗСУшник нас цікавить, бо Нацгвардія, Нацполіція більш-менш захищені, але і там проблеми.
Так, так, так. Угу.
Повірте, поліції, покійному монастирський, монастирський міністр не міг вибити, пам'ятаєте, високу зарплату.
Так, так, були ще. Угу.
Зараз, в принципі, та сама ситуація.
Були, так.
А поліцейський – це правопорядок. <laughs> А його треба забезпечувати. Тому, тому гарантуйте хоча б принаймні певний соціальний пакет і доведіть всіх чиновників до неухильного гарантування і виконання його.
Угу.
Бо якщо це буде на місцях, отак між пальцями на це дивитися, то ми тоді знову отримаємо новий напад через шість років Росії, яка реінкарнується, чи з'явиться новий а-ля міні-Путін, який захоче реваншу.
Угу.
Ви думаєте, що після поразки Росії все завершиться і буде рай небесний на нашій землі в українській? Не буде. Бо Німеччина десять років виношувала собі після Першої світової війни ось, оце е, гасло реваншу, і це призвело до нацистської диктатури.
Угу.
Те саме в Росії, яка заражена біловежським синдромом, синдромом розпаду ес ер ес ер.
Угу.
І І вони будуть, звісно ж, бажати далі продовжувати. А що далі ми побудуємо? Нову хвилю молодих хлопців, яким будемо обіцяти колись соціальний рай? Ні, так працювати не буде.
Угу. Так, тут важливо, знаєте, щоб дійсно, бо от можна почути багато тез або багато слів, коли кажуть, та ні, ну для військових там які гроші, ну не гроші ж їм, головне ж, ну от вони воюють за свою державу, за перемогу. Тобто, ну от фінансова сторона, це вона там відходить на задній план, але ж все ж таки, ну от все, ну все-таки фінанси для них теж, ну навіть в контексті цього, це колосально важлива річ на сьогоднішній день.
Дуже гарне питання. Неправда. Неправда. Е, банальна пропагандистський шлейф, напевно, налаштований єдиним марафоном, думати, що людина, тим паче українець зараз, це якийсь ідеалістичний фанатик, який е, все своє життя і своєї родини готовий покласти е, заради е, ідеї там держави.
Угу. Угу.
Це неправильно, це не так. Ну, якась частина пасіонарної спільноти є.
Є, так.
Об'єктивно, е, це о, там, е, говорити, що це не так, неправильно. Але багато людей мислять матеріально. Ми живемо в капіталістичній реальності, де є питання споживання, де є питання благ, де є питання нормального соціального пакету, де є бажання відпочити, поїсти і задовольнити своє життя хоч якимись яскравими барвами.
Так.
Це нормальне людське бажання існування.
І це стосується абсолютно усіх, і в тому числі і військовослужбовців. Тобто, да, тим паче.
Так, тим паче. Да, війна трішки перервала це гедоністичне задоволення, але принаймні людина залишається людиною. І якщо держава не має контурів і образів, де вона задовольнить матеріальні прагнення людини, то вона і не буде існувати. Навіщо вона тоді, ця держава тоді? Вона не буде існувати.
Угу.
Говорити і, знаєте, і е, виїжджати тільки за рахунок оцього ідеалістичного, романтичного, внутрішнього, сердечного сприйняття війни, що до борг перед державою, внутрішня наснага, воля до перемоги, це скоріш додаткова опція у людини, ніж, е, ніж хотілося б цій держави, державі.
Угу. Угу.
Тому тут треба бути акуратно представникам влади, бо м- українець має розуміти, за що він воює. За що він воює передусім за нормальну батьківщину, За свою громаду, де він живе, і він не хоче, щоб росіяни туди прийшли і її окупували.
Так.
За свою родину, батьків, жінку, дружину, дитину. За те, щоб у нього передусім було право на нормальне мирне життя, так само, як у його родичів, односельчан, містян і співвітчизників всій державі.
Угу. Я вам дякую, Олеже, за те, що ви роз'яснили, те, що дали е, свій погляд на цю історію. Олег Постернак, політтехнолог, друзі, нагадаю, з нами спілкувався. Спасибі вам величезне. Дякую, панове, і вам за увагу.
І вам.
Підписуйтесь, не забувайте, ставте вподобайки, активніше коментуйте наші відео. Пишіть, до речі, свої думки, запитання гостю. Олег Постернак у нас, як завжди, з'являється часто в ефірах, тому ви можете поставити свої запитання, а ми обов'язково його переадресуємо вже в наступному відео нашому гостеві. З вами був я, Андрій Рудий. Дякую ще раз за увагу. Бережіть себе і побачимось.